Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко, ви на моєму каналі Need for Carp. П'ята ранку, ми на риболовлі. Сьогодні буде рибалка з підписником. Хто знає, хто не знає, я нещодавно робив збір для наших розвідників на дрон, а вийшло зібрати на цілих два дрони, які вже куплені, відправлені і працюють у хлопців на фронті. І от Роман задонатив суму немаленьку, і за це, за вдячність, я запросив його на риболовлю. Там пройшло декілька тижнів, не могли состикуватися. І тут я виїхав на 3 доби і запросив його на риболовлю. І зараз він десь за годинку, за дві приїде і будемо рибалити. Я рибалив минулу сесію на класику, тому сьогодні хочу половити на флет. Побачите, що в нас вийде. На класику вийшло дуже круте таке інформативне відео і дуже трофейне. Було спіймано багато великої риби, так що якщо ти не дивився це відео, переходь і дивись. А у нас все по класиці, поки Роман їде, хочу випити кави. Я вже покупався в озері, в 5 ранку прокинувся, пішов покупався, щоб виглядати більш-менш свіжішим. Збираємо вудки, готуємо наш флет-мікс, готуємо наш корм, тому що без корму сенсу я не бачу, треба точечку погодувати. Все, готуємо наші монтажі, повідочки і пробуємо ловити. Кавусик я вже зварив. Моя кружечка. Їй вже 6 років, бачите, побита така життям. Ось. П'ємо кави і збираємося. По флету це, як завжди, сквіт. Ось такий просто звичайний сквіт. Побачимо, як він сьогодні тут відпрацює. Але я думаю, що все буде добре. Вчора, бачите, настільки ловив. Ночі дощ був, але бачите, <laughs> навіть стільки не розлізлися. Я не знаю, треба перевірити, як вони розлазяться. Пелець різної фракції. Зернові бум, ось тигровий горіх є. Коноплі в мене тут купа. Там ще одні зернові. Ось така справа. Зараз все будемо замішувати і збирати вудки. Ось така смакота у нас вийшла. Тут пелети різної фракції, білачан, залиті ліквідом, коноплі банка і банка міксу зернових. Я думаю, це рибку прибавить нам. Флет-мікс настоюється, бачите, треба потрушувати його. Нічого, зараз хвилин 10 і буде готовий. По вудилищам це мої Sportex Rapid Heavy Distance від 150 до 210 грам.
Катушки ті, що були на коропових палках, це есколи 10-тисячні. Шок лишив також 45 ЛБ, який стоїть у мене на коропових палках, але це йому не заважає. Я тільки що вальнув 100 плюс, без всяких питань. Ці вудочки зроблені спеціально для лову на дальніх дистанції, для спортсменів. В условіях пресінгу уходить на дальні рубежі. От якраз ці палички для цього і зроблені. Тому я сьогодні буду використовувати саме їх. Бачите, майже вся дамба зайнята, багато людей, пресінг є, і тому будемо зараз пуляти за горизонт для того, щоб зловити рибу. Роман вже приїхав, пішов ставити машину на стоянку, і зараз він прийде, будемо починати. Ось такий в мене табір. Сонечко почало підніматися. Бачите, тут мат, відро, вода, стійка підзйомки, тринога важити рибу. Вона тут була, мат мокренький, наметик мій, ночі був дощ. Так, що тут? Монтажний стіл, поводочниця моя, сумка з насадками, стіл для заряду гаджетів, фонарі, дві кухонних сумки і моє ліжечко Carp Pro Diamond, до речі, дуже круте ліжко. Подушка, так само вже п'ятий сезон. А спальник це Carp Spirit. Ну, я думаю, що такі спальника ви вже не знайдете. Я в ньому сплю просто в трусах, навіть коли мороз. Бачите, він такий товстезний. Це ще одіяло в нього таке, дивіться, таке величезне. Ну, дуже крута річ. Якщо знайдете, дуже раджу. Крутейша річ. Так, друзі, розпочинати будемо з попапів. Один поводочок ми робимо на 6 мм попап. Помаранчевий, бачите, класика для старта. Другий поводочок 8 мм рожевий. Все як завжди. Такі насадки-розвідники перші. І зараз будемо забивати і закидати. Роман уже на місці. Поставив його до станку. Наш корм вже повністю готовий. О, пішов маленький. Так, друзі, у нас нарешті перше клювання. Дуже багато часу згаяли ми сьогодні, почали готуватись. І у нас кинуло петлю і переплутало повністю. Ми десь годину, може більше, згаяли, розплутали, потім в мене не витримали нерви, я зрізав і все. Викинули 50 метрів шнура, але зараз ось тільки перезакинув. Стояли попапи, не хотіло взагалі клювати. Тільки поставив я бітурбо, перший закид.
Це навіть хвилина не минула.
Та, ну, хвилина максимум. Пройшло з точки, де годували, до речі. Прям з точки.
І є перша рибка. Що, як тобі?
Класно.
Клас? <laughs> Рибка вже недалеко. Сусіди також тягнуть. О, у них амур чи що то короп у них. Зараз побачимо, що у нас тут. Ух. Дає. Ого, які валуни. Ох, хорош. Хорош. Дивіться, як відіграє вудка. Капець. Ну. Все, пускай, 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 пускай. Є.
Щоб губу не рвати йому.
Є. Ну що, показуй нашу першу рибу. Дивіться, який.
Надіюсь, далі буде більше.
Буде більше, думаєш?
Надіюсь.
<laughs> Ну, гарнюнький, дивіться, чистенький. Зараз ми його полікуємо. О, і будемо випускати. Бачите, така ранка у нього, якийсь кліщ. Чи то луску збили в нього і не полікували. Зараз полікуємо. Раз. І у рота. О. Все, випускаємо.
Друг, може, ти тут молча?
Ні, з рук ти можеш його опустити, і риба все, вона впаде, до побачення. Тому риба випускається тільки з мішка, так.
Об воду таке, да? Я зрозумів.
О, пішов. Давай, давай, давай. Дочекалися ми знов риби. Щось таке скажене було.
Тут точно більше, ніж перший раз.
Да, ну це вже добре, давай, потихенечку. Проходить процес навчання. Пояснюю, як треба виважувати рибу. Ну, рибка непогана. Зараз побачимо. Я бачу по покльовці, що амур.
Туди-сюди смикає, да?
Да, він бере і стоїть на місці, тако головою мотиляє.
Короче, не дуже великий. Беру.
Ну це дурнуватий, це ж амур.
Ти зараз вирвеш з рота йому.
Та я ж так хочу обережно його.
Пускай. Отак. Отак треба. Що, піднімай, показуй підписникам. О, дивіться, який гарнюльчик. Зараз ми полікуємо його і будемо випускати. Так, на попапи взагалі не хотіло клювати рибу, почав ставити бітурбо і вже дві рибки оцих ми піймали на бітурбо. Ну, давай. І кончик, дивіться, гнеться, бачите. Ось так. Друзі, ми тут спілкуємося, навчаємось. Роман пішов, йому треба по роботі поспілкуватися з людьми онлайн, а я лишився <laughs> на вудки. І клюнула така гарна рибка на бітурбо. Я на одну поставив колобка, на одну бітурбо, білачан 12, і ця риба вже клюнула на бітурбо. Це за сьогодні найбільша. Такий гарний, дикий, бачите, скручується, не можу розвернути його. О, розвернись, покажись, дивіться, який грозний. Піднімає свого верхнього плавника. Класний сазанчик такий. Ну, тут 7-8 кіл. Класна риба. Зараз полікую його, відпущу, хай пливе. І чекаємо, може до нас завітає рибка побільше. Є ще пару годин у нас Часу половити, то я думаю, ще має щось до нас завітати. В цілому кльов сьогодні по озеру не дуже добрий. В основному клюють амури, короп щось не хоче клювати. І в цілому цей один із найбільших взагалі по озеру. Тому такі справи. Ну, бачите, не втрачаємо надії, постійно щось змінюємо, перезакиди кожні 15 хвилин. Міняю насадки, то бітурбо, то попапи, то колобок, і знаходимо ключик, підбираємо. Чого і вам раджу. Все, випускаємо. Друзі, щоб просто ви розуміли, зранку до, бачите, початок четвертої, у мене закінчився метод мікс. Пуста банка, там на один закид. Буду замішувати новий. Ви питаєте, як часто треба перезакидатись. От коли все робиш по вірному, перезакидаєшся кожні 15 хвилин. У мене ж маленькі годівнички, там маленька кормоємкість в них. І одної банки, дві вудки не вистачає повністю мені на один світовий день. Такі діла. Що, друзі, наша риболовля дійшла завершення. Піймали сьогодні 3 риби тільки. Було багато таких холостих клювань. Витягували, збивали насадку. Не знаю, що то за риба, але сьогодні був активний дуже амур, бо сусіди ловили амура, ми спіймали одного амурчика. Так що ось такі справи. Загалом, сьогодні взагалі по водоймі кльов був не дуже, не така риба була активна, як вчора, але ми дуже добре поспілкувалися, були питання, були поради. Що ти взагалі нам скажеш по сьогоднішньому дню, взагалі по риболовлі?
Було прикольно, якби була ще риба, було б взагалі супер. От. Але в принципі, ну, для мене було повчально, багато чого нового дізнався. Дещо, напевно, буду собі виправляти. От. В цілому, ну, я не жалію, що приїхав, от, але ж шкода, що було мало риби.
Ну нічого, наступного разу, думаю, буде більше. Так що, друзі, отак допомагаємо разом нашим хлопцям. Слава Україні і разом до перемоги.
Героям слава.
Все, до побачення, вже до нових зустріч на нових водоймах.
Це дуже круте завершення рибалки. Наче й не дуже здоровий, але мені здається, що більший, ніж тих два, що в мене були, да.
Да?
От думаю, що 5 плюс. Ой, мені здається, що певно більше, ніж 5 плюс.
Ну це гарно. Ні.
Ні?
Яка різниця? Завершальна риба. Отак уже все. Все зібрали, тільки вудки лишили.
А ти казав, що з моїх закидів нічого не
Ну, бач, і взяв.
Ще не взяв.
Ні, ну він взяв, тільки ми не взяли його ще. Відходь назад. За мене відходь, да. Трошки, знаєш, щоб кут.
Просто дуже не хочу, щоб він зійшов, то я так обережно.
Ну да. Якраз перепровіримо, кажу, ці поводочки з флюрокарбона. Блін, не піднімається взагалі, да?
Ну, я міг би його форсувати, але не бачу сенсу.
Не треба, не треба.
Тим більше це вже остання риба на сьогодні.
Ні, це більший.
Так?
Да. <laughs> Отак, друзі, бачите, ми вже з вами попрощалися. Тут десяточка залетіла нам в мат. Зараз покажемо.
От тепер точно все нормально.
Тримай. Тепер точно задоволений?
Дуже.
<laughs>
Максимально.
Давай. Отаке, друзі, у нас завершення. <laughs> Дивіться, яка гарна риба, капець.